Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – наголошування слів і не тільки. На жаль, багато українців неправильно себе називають і не підозрюють навіть цього. Хочу нагадати вам, що назва нашої держави – Україна, а не Україна. Тому правильно казати український, а не український. Між іншим, і російською мовою так само. Правильно сказати український, а не український. Тому, шановні батьки, коли ви посилаєте своїх дітей по хліб, то не кажіть «купи батон і пів українського», а скажіть грамотно «купи батон і пів українського». До речі, я щойно сказав, посилайте своїх дітей по хліб. Так, правильно сказати, не за хлібом, а по хліб, по воду, по гриби. Отож, не за хлібом, а по хліб. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.